Як проходить професійна гігієна в QRD Dental Clinic? Професійна гігієна – це важлива процедура, яка допомагає підтримувати здоров'я зубів та ясен. Від щоденного харчування на зубах утворюється бактеріальний наліт, який мінералізується і перетворюється на зубне каміння. Ці відкладення є основними факторами розвитку гінгівіту, пародонтиту, неприємного запаху з рота та карієсу. Домашня гігієна не може повністю усунути цю біоплівку. Після професійної чистки ми проводимо урок навчання домашньої гігієни та підбираємо індивідуально під вас засоби для чищення зубів. Профілактичне проведення професійної гігієни виконується кожні 6 місяців. А для пацієнтів, які мають брекет-систему чи проводять пародонтологічне лікування, професійна гігієна має бути кожні 4 місяці. Регулярне очищення дозволяє підтримувати здоров'я ясен та знижує потребу в подальшому лікуванні. Процедура комфортна та безпечна, і вже після одного відвідування пацієнт відмічає покращення стану ясен та здоров'я його зубів. QRD – твій код до здорової усмішки.